У верхньому храмі кляштору босих кармелітів днями подячною месою відзначали сто двадцятип'ятиріччя існування згромадження малих сестер Непорочного Серця Марії та сорокап'ятиріччя діяльності цього жіночого чернечого ордену в Україні. В урочистій месі, яку очолив ординарій Київсько-Житомирський архієпископ Петро Мальчук, взяли участь генеральна настоятелька згромадження Єлизавета, котра приїхала з Польщі, настоятелька вікаріату малих сестер Непорочного Серця Марії в Україні Анна Кліпацька, черниці цього згромадження з різних міст України, також отці кармеліти, священники та усі, хто бажав.
У всіх серцях сестер, що належать до цього згромадження, також у всіх серцях тих, хто близький до цього згромадження, сьогодні є ці наміри винагородити Богові, подякувати Богові і відкритися на то Боже благословення, яке Господь Бог нам готовий дати. І дуже знаменним є те, що це все діється в домі Марії, тому що присутність наша тут, в цьому санктуарії сьогодні, це є знак того, що Марія бере не тільки це згромадження, згромадження в особливий спосіб, але також і всіх нас бере під свій захист, під свій покров. Марія покриває всіх нас своїм покровом в цьому світі, хочучи нам благословляти, а також закриває нас своїм покровом, щоб Божа справедливість нас не досягла.
Історія згромадження малих сестер Непорочного Серця Марії або сестер Гонораток за іменем отця Гонората Козьмінського починається у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. В ті часи у Польщі спостерігався великий рух сільського населення до міст в пошуках роботи, і багато молодих дівчат опинились не в найкращому моральному середовищі на міських фабриках. Це й стало імпульсом до створення згромадження. Спочатку сестри Гоноратки підтримували християнські ідеали та усіляко допомагали робітникам у Польщі. Згодом їхня діяльність поширилась і на Росію, Латвію, Литву та Україну. Члени цього ордену не носять чернечого одягу і працюють у різних установах, будучи при цьому особливим чином віддані серцю Марії та поширюючи культ Пресвятої Євхаристії.
Наш орден займається вихованням дітей, навчанням дітей в школі, катехезою, тобто наука релігії. Так ми працюємо в лікарнях, маємо також сестер, які працюють в домі людей похилого віку, обслуговують дітей. А взагалі служимо чим можемо, і коли можемо, і як можемо.
тридцять першого травня, коли відбувалась подячна меса з нагоди двох річниць існування ордену, відзначали ще й свято відвідання Пресвятою Дівою Марією. Згадували зустріч Богоматері з родичкою Єлизаветою, котра у своєму немолодому віці нарешті завагітніла. Дізнавшись про це, Діва Марія поспішила послужити Єлизаветі. Так само і сестри Гоноратки провели паралель священники, служать людям і Богу, намагаються йти слідами Матері Божої, нести чисті наміри і добро.
Не так давно, майже рік тому, в рамках відзначення Днів польської культури у нашому місті відкрили монастир ордену Малих Сестер Непорочного Серця Марії, де захист і допомогу може знайти кожен нужденний. А кожна дівчина та жінка, яка відчуває у собі покликання, може приєднатися до числа малих сестер. Ті, хто вже багато років служать Богу, кажуть, що від цього почуваються дуже щасливими.
Будучи ще молодою дівчиною в часі переслідування, любила молитися, любила е, перебувати з людьми і, напевно, це Господь мене покликав до такого якогось великого служіння відповідальності, де я е, себе реалізувала е, як медсестра в лікарні, е, як вчитель релігії, е, вчу співати, е, маю хор. Я дуже щаслива, і це є, мабуть, велика таємниця, за яку я повинна дуже Богу бути вдячна.